Більш як пів тисячі обстрілів за минулу добу із такою інтенсивністю російські військові били по території Запорізької області. Внаслідок однієї з атак загинув літній чоловік. У обласній військовій адміністрації розповіли, що окупанти застосовували авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Зафіксовано чотирнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю очільника області. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Пане Іване, повітряна тривога зараз лунає на Запоріжжі. За минулу добу понад пів тисячі разів росіяни обстріляли область. Розкажіть докладніше про наслідки.
Так, дійсно, останній тиждень ворог суттєво збільшив кількість обстрілів території Запорізької області. Якщо минулий тиждень ми фіксували від трьохсот до чотирьохсот ударів, то цього тижня менш, менш ніж півтисячі не буває. На жаль, ворог вчора вбив одну нашу людину. Це шістдесятитрирічний чоловік, який просто порався на городі на території населених пунктів, які не так далеко знаходяться від лінії бойових дій, і просто цивільна людина була вбита ворожим обстрілом, що вчергове підтверджує, що ворог не цілить по військовим об'єктам. Ворог цілить безпосередньо і по цивільним об'єктам, не переймаючись взагалі цивільними мешканцями і їхньою безпекою. Також ворог вчора продовжив обстрілювати території населених пунктів, які знаходяться не так далеко від лінії бойових дій, і авіацією, і кабами, і еф пі ві-дронами, і всіми тими засобами, які сьогодні є у ворога на озброєнні.
Вчора росіяни також вдарили по будинку багатоповерховому в Степногірську. На щастя, там люди не постраждали. А розкажіть, наскільки пошкоджена ця багатоповерхівка, чи довелося відселяти людей?
На жаль, Степногірськ – це населений пункт, який знаходиться буквально в десяти кілометрах від лінії бойових дій. Там раніше проживало чотири з половиною тисячі мешканців, і від початку повномасштабного вторгнення мешканці все більше виїжджають із Степногірська, залишаються декілька сотень, п'ятсот-сімсот людей наразі в Степногірську. Звичайно, майже всі багатоповерхівки, вони є порожніми через те, що ворог постійно обстрілює кабами Степногірськ. Це не перша багатоповерхівка, яку ворог руйнує кабами, і, на жаль, це увійшло в таку практику. На жаль, як наслідок вчорашнього обстрілу ми бачимо, що електрика перестала функціонувати в декількох населених пунктах, майже три тисячі абонентів є сьогодні знеструмлені, дякуючи енергетикам, які навіть під загрозою ворожого обстрілу продовжують, продовжують лагодити систему після кожного ворожого обстрілу. І тут буде так само, як тільки буде безпекова можливість, то буде полагоджена система електропостачання.
Ви вже згадали, що з Степногірська люди виїжджають, евакуйовуються. А щодо евакуації з інших населених пунктів? Ви нещодавно повідомили, що за три останні місяці лише п'ятдесят дев'ять мешканців Гуляйполя і Оріхова виїхали з цих небезпечних районів. Скільки ще людей залишається в небезпечних районах? Куди їх можна евакуювати? Куди їм пропонуєте виїхати?
Не лише Оріхово і Гуляйполя, а в цілому з прифронтових населених пунктів майже шістдесят мешканців виїхало за три місяці. Про що свідчить ця цифра? Це свідчить, що масової евакуації немає. Це свідчить про те, що багато людей не виїжджає з території, наближених до бойових дій. Всі ті, хто хотіли і мали можливість виїхати, вже виїхали. Дякуючи підрозділам Національної поліції, вони допомагають одразу нашим мешканцям, ті, хто виявили бажання виїжджати. Куди виїжджати, є декілька напрямків. Перше – це безпосередньо до обласного центру, до міста Запоріжжя, де мешканцям може бути надано тимчасове житло, оформлені всі необхідні документи, матеріальна, гуманітарна допомога тим, хто виїхав, також надається нашими благодійними організаціями. Звичайно, ми можемо допомогти мешканцям виїхати і у більш віддалені та безпечні регіони нашої держави. Так, завдяки Укрзалізниці курсує потяг і до Львова, і до Хмельницького, куди також може бути здійснена евакуація. Але якщо подивимось на цифри е, мешканців, на кількість мешканців, які скористалися цим потягом, то вона також не є надвеликою. Це приблизно двісті мешканців за останні три місяці, які скористалися послугою евакуації до більш безпечних регіонів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що наші мешканці знаходяться якомога ближче до своїх домівок, не хочуть виїжджати, вірять в наші Збройні сили для того, щоб навпаки повертатися на деокуповані території і всіляко допомагати військовим налагоджувати там цивільне життя.
От щодо допомоги військовим, Запорізька область активно і постійно допомагає силам оборони. А розкажіть детальніше, яку саме допомогу надає область військовим?
Для нас це пріоритет. Допомога військовим – це є пріоритет, і ми а, щодня передаємо підрозділам допомогу. Минулого тижня передавали тим підрозділам, які безпосередньо ведуть бойові дії на східному флангу нашої Запорізької області. Це і в районі Гуляйполя, це і в районі Покровського Дніпропетровської області, і іншим підрозділам. Наш пріоритет, щоб військові не шукали ще один «Мавік» або ще один еф пі ві-дрон, а щоб вони виконували свою основну задачу – це боронити територію Запорізької області. В цілому, дякуючи всім нашим громадам Запорізької області, в цьому році нам вдасться створити оборонний фонд на суму приблизно два з половиною мільярди гривень.
Це і дрони, це і логістика, а отже автівки, вантажівки, пікапи, все те, що сьогодні вкрай необхідно для наших військовослужбовців. Наша основна задача – забезпечити військовим всіх необхідним. Задача військових – боронити кордони нашої держави і нашої Запорізької області.
Пане Іване, в Запоріжжі стартувало будівництво чергових двох підземних шкіл. А розкажіть більше про це. Коли плануєте завершити будівництво і коли учні зможуть навчатися в цих школах?
За рік в нас є суттєвий прогрес. Якщо рік тому на території Запорізької області дві тисячі учнів мали доступ до офлайн освіти, то сьогодні це більш ніж тринадцять тисяч учнів щодня відвідують школи офлайн на території Запорізької області. Так, навчання відбувається суто в укриттях, суто під землею, але це для безпеки наших дітей і для спокою батьків, що їх діти перебувають в безпеці безпосередньо. А наразі ми закінчили будівництво шести підземних шкіл, де вже відбувається освітній процес. Наразі відбувається будівництво ще тринадцяти підземних шкіл, які ми будемо намагатись закінчити до початку а, навчального року, до першого вересня. А, не всі школи з тринадцяти вдасться закінчити до першого вересня, але ми будемо наближатись до цього. Сьогодні у нас будівництво підземної школи займає приблизно шість місяців. Це такий рекорд е, в частині зведення тисячі квадратних метрів під землею. Тож наша мета в цілому до першого вересня вивести щонайменше половину від дітей шкільного віку до освіти офлайн. Зараз на території Запорізької області перебуває шістдесят тисяч дітей, отже тридцять тисяч мають вийти на перше вересня на офлайн навчання. Ми бачимо результати, якість навчання збільшується, соціалізація дітей точно стає кращою, діти з задоволенням йдуть вранці до школи, чого не завжди нам вдавалося досягти раніше.
Пане Іване, я вам дякую за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую.